Побачив Ісус чоловіка, що сидів на митниці Матея, та й каже до нього, іди за мною. І він став великим апостолом, пішов за ним. Але задумайте собі, зверніть увагу, Митарів там не любили через те, що вони, ну найперше, вони були дуже багаті. Щось так подібно, як наші митники сьогодні, та? ми вже так до того привикли, що як навіть і не пробуємо з тим боротися, та? з тими взятками, і з тими ну, просто шаленими доходами, що вони мають. Таке саме було і за часів Ісуса Христа. Були такі самі митники, які сиділи і збирали мито при в'їзді в місто. Ти приїжджав щось продавати, купувати, треба було заплатити метро. Ти заходив на територію міста і там сиділи у цій і збирали податок. Так, щось вони давали, щось вони собі присвоювали, люди їх не любили. Люди їх не любили. І ця робота була така, ну не кожного туди візьмуть на ту роботу, вона була така досить престижна. Ну, якщо так можна сказати, Бо тому що якщо ти був митарем, по-перше, ніхто тебе не може обідати, бо тому що тебе поставив серйозний чоловік, постійно був при грошах. І от на цього самого такого е кучерявого місця, місця роботи, Христос підходить і каже, ходи за мною. Розумієте, що значить? Зробити такий крок. Тобто, це не просто сидів там десь на базарі, йому скучно, немає що робити, роботи немає, нічого нема. Тут приходить Христос, каже, ходи за мною. Ну, та він іде. Тут зовсім друге. Серйозна посада, серйозні гроші. І ми чуємо, що далі Ісус Христос сидить у нього вдома. Тобто Він запросив Ісуса з його учнями до себе на гостину. І що робить Ісус? Він іде. А фарисеї йому закидають, як то так? Ти з грішниками сидиш, тому разом п'єте, віддихаєте, гуляєте, як ви собі таке можете дозволити, розумієте? З грішниками разом сидіти. І Христос каже дуже поважні слова. Він каже: я прийшов кликати грішних, а не праведних. Часом, знаєте, і священникам закидають, кажуть, а що це ви, отче, сидите з тими грішниками? Як ви собі так то дозволяєте? Ви маєте сидіти з поважними людьми, що це ви з грішниками сидите? І кажу вам, що тут згадуються слова Ісуса Христа і Його сам вчинок. Христос приходить спасати і рятувати те, що загинуло? Нашу праведникам лікарства, так, нашу праведникам, ну, якщо рахувати людину, що вона грішна, це буде рахуватися в нас хвора, а праведник це в нас буде здоровий. так? Ну, і скажіть, мені, якщо Ісус Христос виступає як лікар, для чого Йому йти до здорових? Він йде до хворих, він йде до грішників. І тому кажу вам: ми часто думаємо, що тільки священники мають займатися спасенням людських душ. А я кажу вам: кожен із вас, хто слухає Слово Боже, ви є апостоли. Апостоли. Не в тому статусі, які ходили коло Ісуса Христа, і верховними апостолами чи апостолами Христовими. Ні, не такими, бо апостол в самому своєму значенні це є той, хто є посланий. Слово Боже, яке я приймаю, воно мене рухає. Господь мене посилає і я йду й проповідую. Ви, почувши Слово Боже, ви ним ділитеся, ви стаєте апостолами Христовими. Не проповідниками там, не заснованниками церкви, ні, а тими наступниками Божої моралі, отими носіями віри Христової, і тими, хто каже, як до Матея, іди за мною. Ми дуже часто думаємо собі, що дітей дуже повчають ваші слова мудрі, дорослих людей. Ні, дітей не слова повчають, а ваші вчинки. Діти наслідують ваші дії. Вони навіть говорять, як ви, вони подібні на вас способом говоріння, жестами, рухами. І вони вас хочуть наслідувати, бо ви для них авторитет. Діти завжди хочуть і вибирають собі авторитет, і хочуть його наслідувати. А те, що їм говорять, воно не має того значення тої сили. І тому вам кажу, віра через слухання, через слухання ви просто утверджується у вірі. Але вчинки рухають нас. І коли ви когось хочете привести до церкви не словами. А берете за руку і каже: Ходи за мною. Так як Христос приклад робить. Христос приводить приклад самого механізму спасіння. Він іде до грішника і каже: Ходи за мною. Наскільки сильне Слово Боже. Що той чоловік митер лишає свою таку поважну роботу, він просто взяв і пішов за ним. увагу, не здавши звіт. Я думаю, а ті гроші, що він назбирав, він лишив там на купі чи взяв з собою і пішов? Це ж ж? Треба подумати над тим. Але коли читаємо Святому Письмі, що він закликав Ісуса до себе додому і там сиділи митарі, його друзів, то напевно, він з ними якось то питання і вирішив, передав ті кошти, що він був, зібрав, главному там, тому митарю, тому збір, збірнику тих податків, передав та й все і пішов за Ісусом. Я не думаю, що Христос дозволив йому бути у якійсь такій, знаєте, Порушити якийсь закон чи щось інше. Христос показує, що Він завжди він носиться з пошаною до закону, до закону е їхнього е такого соціального до закону е їхнього, скажімо, то, що навчав Мойсей, він повністю все зберігає. Отож, це і є наш приклад. Не просто слова Ісуса, а то, що Він робить. Не бійтеся йти до грішників. Але пам'ятайте, що ви йдете і попадаєте часом в різні компанії, такі, не дуже Божі, це не для того, щоб ви стали такі, як вони, а для того, щоб ви стали прикладом, прикладом покаяння і навернення, щоб ви стали наслідниками Ісуса Христа, який має силу і відвагу сказати. Іде за мною, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава на